Інколи ми навіть не задумуємося над тим, що в повсякденному мовленні часто послуговуємося яскравими відомими висловами. Яка б ситуація не трапилася, завжди маємо на поготові прислів'я, приказку чи афоризм. Наприклад, життя прожити – не поле перейти. Або ж старість – не радість. До речі, як думаєш, чому в першому реченні стоїть тире, а в другому його немає? Переглядай відео, буде дуже цікаво. Між групою підмета і групою присудка на місці пропущеного дієслова зв'язки «є» ставимо тире, якщо головні члени виражені іменниками або числівниками в називному відмінку. Усмішка – найкраща зброя. п'ять і п'ять – десять. Також ставимо тире на місці пропущеної дієслівної зв'язки, якщо головні члени виражені інфінітивами. Жити – батьківщині служити. Якщо один із головних членів виражений іменником у називному відмінку, а другий – інфінітивом. Прожити чесно – завдання кожної людини. Завжди ставимо тире перед словами «це», «то», «ось», «значить». Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Лиш боротись – значить жить. Якщо іменна частина складеного присудка виражена порівняльним зворотом, тире ставимо за бажанням автора з метою наголосити на цих словах. Порівняй. Життя як казка. Очі – мов дзеркало душі. До речі, увесь порівняльний зворот виступає єдиним присудком – мов дзеркало душі. Не ставимо тире між підметом і складеним іменним присудком у таких випадках. Якщо підмет виражений займенником «я син свого часу» – це найбільше щастя. Але за бажанням автора та за потреби наголосити на займеннику, зрідка можна все-таки поставити тире. Ти знаєш, що ти людина. Не ставимо тире, якщо іменний присудок, виражений іменником чи займенником у називному відмінку, приєднано заперечною часткою «не». Слово не горобець. Також не ставимо тире, якщо іменна частина складеного присудка виражена прикметником. Людина щаслива. Дієприкметником. Бажання здійснене. Зрідка навіть порядковим числівником. Ця думка перша. Чи займенником прикметникового типу. Рішення моє. Інколи, за бажанням автора, все-таки можна поставити тире. Наприклад, у рядках із вірша Василя Симоненка. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Прочитай відомі вислови. У реченнях постав, де потрібно тире. Мовчання – це золото. Ставимо тире. Обидва головні члени – іменники в називному відмінку, плюс перед це точно потрібне тире. Серце не камінь. Не ставимо тире, оскільки не вжито при іменному присудку. Вік ізвікувати, не пальцем перекивати. Ставимо тире. Обидва головні члени – інфінітиви. Спробуй ще. Працювати за покликанням – справжня насолода. Ставимо тире, адже підмет – інфінітив, а присудок – іменник у називному відмінку. З усіх утрат втрата часу найтяжча. Немає тире. Іменна частина присудка – прикметник. Ми учні восьмого класу. Після підмета займенника тире не ставимо. Ми не безліч стандартних я, а безліч всесвітів різних. Ставимо тире за бажанням автора, оскільки акцентуємо увагу на займеннику «ми». Гарна робота! А тепер у поданому афоризмі Григорія Сковороди визнач граматичні основи. Речення складне. Та розстав пропущені розділові знаки. Ні про що не турбуватись, ні за чим не турбуватись, значить не жити, а бути мертвим. Адже турбота – рух душі, а життя – це рух. Перевір. Як ми вже згадали, речення складне, тож розгляньмо почергово кожну частину. Однорідні підмети «не турбуватись», між якими, звичайно, стоїть кома. Присудок «не жити», виражений теж інфінітивом. Крім того, перед ним є слово «значить», тож ставимо тире. І ще один присудок «бути мертвим», кома перед «а». Друга частина. Перед «адже» кома, підмет «турбота», присудок «рух». Обидва виражені іменниками в називному відмінку, тож ставимо тире. Кома перед «а» і третя частина. Підмет «життя», присудок «рух». Теж ставимо тире, тим паче перед словом «се», тобто «це». Чудова робота! Тепер повернімося до початку відео. То чому в першому вислові між підметом і присудком ставимо тире, а в другому ні? У першому реченні ставимо тире між головними членами, вираженими інфінітивами. У такому разі на частку «не» не зважаємо. Зате в другому реченні сама частка «не» спричиняє відсутність тире, адже стоїть перед іменним присудком. Живи наповну, насолоджуйся кожною хвилиною і, звичайно, не забувай удосконалювати свою українську разом із Пістація. Пам'ятай слова Василя Стуса. Грамотність – вид гігієни. Письмо з помилками – то як невимиті руки чи нечищені зуби. Думаю, легко зауважити, що в цих реченнях теж тире стоїть між підметом і присудком.
Запам'ятай, між групою підмета і групою присудка на місці пропущеного дієслова зв'язки «є» обов'язково ставимо тире в таких випадках. Якщо головні члени виражені іменниками або числівниками в називному відмінку. Якщо головні члени обидва інфінітиви, або один із головних членів виражений іменником у називному відмінку, а другий – інфінітивом, і якщо перед присудком стоять слова «це», «то», «ось», «значить». Не ставимо тире між підметом і складеним іменним присудком у таких випадках. Якщо перед присудком, вираженим іменником чи займенником у називному відмінку, є заперечна частка «не», якщо іменна частина складеного присудка виражена прикметником, дієприкметником, порядковим числівником чи займенником, якщо підмет виражений займенником, але за бажанням автора і за потреби наголосити на займеннику, тире зрідка можна все-таки поставити. Якщо іменна частина складеного присудка виражена порівняльним зворотом, тире ставимо за бажанням автора з метою наголосити на цих словах. Став уподобайки, пиши коментарі, поширюй серед друзів. І з нами дуже цікаво вчити українську.